До повномасштабної війни Микита був співзасновником нічного клубу «Модуль» у Дніпрі. З перших днів добровільно приєднався до 128-ї бригади ТРО, був піхотинцем, стрільцем, гранатометником. Разом з побратимами створили підрозділ «Модуль» та школу безпілотних систем. Боронив Україну в Донецькій області, нині несе службу на Запоріжжі. Нагороджений почесним нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі та пам'ятною медаллю захиснику вітчизни.
До початку повномасштабного вторгнення ніякого відношення до війська я не мав. Я був співвласником нічного клубу під назвою «Модуль», лейблу, який видає музику «Дніпропоп», і маленької IT-компанії, яка робила мобільні додатки. Я одразу зрозумів, що треба йти в військо. Ну, як одразу. Я зрозумів це за багато років до початку вторгнення. Тобто в мене був якийсь план дій, заздалегідь оформлений в свідомості, що я буду робити, якщо таке почнеться. І коли воно почалося, я ні про що там не думав, я просто почав робити ті речі, до яких я готувався заздалегідь. Спочатку нас було четверо. Четверо співробітників нічного клубу, саме які займалися речами, пішли у військо. Перші бойові контакти з росіянами в нас стались 20-21 квітня 22 року. Найяскравіше – це зима з 22 на 23 рік вже. Це дійсно зима, коли я багато провів в бліндажах, коли було мінус 15, холодно, коли ми багато працювали я працював на СПГ. Це станковий протитанковий гранатомет. І багато, багато просто працювали всю зиму. В лютий холод, мороз. Ось це я запам'ятаю дуже. І там було багато ролей, я займав багато ролей. Ми почали робити перший підрозділ з FPV в бригаді з дронів. І коли в нас були теж втрати людей і пілотів, зрозуміли, що треба займатися навчанням нових людей, які потрапляють до бригади, бо мали на той час вже досвід багато знищеної техніки людей. І саме почали передавати його новим новобранцям. Я більше розуміюсь на тому, як будувати системи ретрансляції, де готувати людей. Я розуміюсь, як вибудовувати працю. Хоча вмію літати на FPV, в мене поганий зір, в мене плюс 5,5 на кожне око. Тобто я не можу довго фокусувати. Тому я дотичен до льотної справи, але я не є саме штатною одиницею пілотом. Я куратор навчально-технічного центру з БПЛА в бригаді. Я займаюся його розвитком, я займаюся Працюю з викладачами, і ми готуємо нових операторів БПЛА в 128-му бригаду «ДикеПоле». Дуже різні люди, дуже з різних підрозділів. Дехто був дійсно в СЗЧ, дехто нещодавно доєднався до армії. Багато молоді. От це краще опановує молодь, хоча просто швидше вона це робить, ніж люди за 45 там років, наприклад. І ну, важливіше за все є не скільки тобі років і що ти робив до того, да, а твоє бажання саме цим займатися. Тобто внутрішня мотивація людини є найголовніша. За всі 4 роки я відчуваю себе значно старішою людиною. Тобто починалось, коли це все було мені 36 років, а за там тиждень мені буде 40 років. І це дуже відчутно, я хочу сказати, що починаю щось боліти, починаю вилазити якісь речі, яких раніше на початку навіть ти не помічав. Серед бійців, на жаль, є втрати. Так, це Михайло Бікетов. Сьогодні ми приїхали для вшанування його по пам'яті. Молодий хлопець, якому було 24 роки, який був частиною музичної спільноти, волонтерив, допомагав ще до війни. Приклад гарного молодого сучасного хлопця, який дійсно віддав все, що в нього є, за цю країну, за наше спільне майбутнє, за відсутність тут Путіна і Росії. Загинув при відбитті штурму 18 квітня 24-го року. Так, зупинили штурм, але він загинув. А музична спільнота дуже допомагає, є багато волонтерів, але все більше людей доєднались до війська. Тому зараз є більше людей, яким це потрібно, якась допомога. Да? Тому її трошки менше, ніж було в самому початку, але є декілька організацій навколо музичних, які зробили свої фонди. Є фонд Musicians Defense Ukraine, це київський фонд, який зробила концертна агенція «Контрабас Промо». От вони гроші з вечірок, з концертів спрямовують на війну.